До школи шестирічний Олександр піде вже цієї осені і неабияк цьому радіє. Для чого потрібно навчатись, розуміє і навіть готовий заради цього свої улюблені іграшки поміняти на підручники. Вчитись обіцяє старанно.
Зошит возьму, буду писати.
А от мама Олександра вже неабияк хвилюється. Школу, біля якої зараз грається син, закрили ще торік. Відтак дітям доводиться ходити до села пішки, а це приблизно 4 кілометри. Автобус, про який мріяли батьки школярів, так і не виділили.
Вони маленькі діти, вони не дуже годні ходити туди. Вниз хіба буде автобус, інакше я не знаю, як будуть ходити.
Дорога, якою діти мусять ходити до школи, і дорогою назвати важко – суцільне болото. До того ж вона проходить не лише заселеними вулицями.
Пішком в школу, 3 кілометри, зимою, в заметілі, морози по 25 градусів. Діти йдуть пішком у школу.
Найбільше лякає місцевих зруйнована ферма, яка влітку кишить зміями. Повз неї також доводиться ходити малечі. Іншого шляху просто немає.
Там дуже в літі йти і можна побачити змії різного виду, причому це вже не одна людина бачила, і вже не одна машина їх там переїжджала, і вони там і мертві були, і живі. Тому просто опасно дітей відпускати на село.
Рішення чиновників закрити місцеву школу люди вважають недалекоглядним. Так звана оптимізація аж ніяк не на користь жителям села, тому що заклад знову відкриють, люди дуже сумніваються. Жителі присілку кажуть, якщо питання не вирішать, своїх дітей взагалі до школи відпускати не будуть.